Всім привіт, ви знову на моєму каналі. Таке відео про ремонт Passat. Відео коротеньке, бо міняю я таку лампочку. Лампочка габаритного світла. Замітив, що ця фара світить, а ця не світить. Тому хто ще не міняв, ну я теж, я раз міняв і тепер міняю знову. Хто ще не міняв таку лампочку, от щоб ви знали собі. Така лампочка. Вона коштує там 5 гривень у магазині, копійки. Щоб її замінити, це відноситься і до B5, і до B5 таким фаром, і звичайним фаром там практично все те саме. Дивіться, потрібно зняти бачок цю кришку гідропідсилювача. У нас відкривається такий вид. Тоді знімаємо таку кришечку. В B5 старішому вона трошки інакша. І в нас відкривається доступ до самої фари. Я пробував зняти фару, не виходить. Так. Це у нас ближнє світло, це дальнє. От я витягнув лампочку, бо думав, що це якраз габарит, але це не габарит. На габарит там потрібно нам рукою намацати. Зараз. От є. От на габарит така фішечка йде, і ця лампочка заходить, такий контакт. Як її витягнути? Її витягується досить просто. Я спочатку боявся, щоб не зламати. Просто тягнете на себе. Думав, що вона прокручується, але ні, вона не прокручується. Просто витягуєте її на себе, і вона так вискакує. Замінюєте лампочку, так само її на своє місце. Тоді, якщо ви не знімали, якщо знімали, також ставите лампочку дальнього світла і все. І у вас буде габарит світити. От хотів показати, як виглядає ця добра лампочка. Це вже в мене підгорена, ну, не робоча. Вона почорніла, це світленька і робоча. Перед тим, як це все ставити на своє місце, вирішив провірити. От бачимо, що світить. І так само ця. Все супер, тепер збираю все назад. Так, от і все. Все працює, все робить. Тепер можна їздити. А кому відео було корисне, можливо, хтось не знав, як замінити, поставте лайк, вам не важко, автору приємно.